Війна ще не закінчилася. На сході вмирають наші хлопці кожного дня.
Ці трофеї війни до Тернополя привезли Юрій Лазарьонок і його побратим. Чоловіки з Кам'янського, що на Дніпропетровщині. По один бік амуніція українців, по інший, як вони їх називають, трофеї свинособак. Щоб люди не розслаблялися і в тилу пам'ятали, кому і для чого варто допомагати.
Люди, розумієте, з людьми краще спілкуватися напряму, чим через інтернет. І коли люди підходять, дивляться на ці артефакти, спілкуються з живими атошниками, ми їм розповідаємо, вони задають питання, ми відповідаємо. Ну, йде спілкування, тоді, звісно, процес йде швидше.
Окрім просто розповідати про війну, захисники збирають гроші для побратимів. На фронті є завжди актуальна потреба – машини. Зараз потрібно 7 тисяч доларів на авто для 25-ї бригади.
25-та бригада – це наші земляки. У мене багато друзів в 25-й бригаді. Тому вони нас попросили, ми для них і стараємося. Збирали ми раніше кошти через інтернет. Ну, через інтернет дуже повільно. І ми вирішили з товаришем зробити тур по Україні, по обласних містах. Ми вже відвідали Кропивницький, Вінницю, Умань. І оце приїхали в файне місто Тернопіль.
В Тернополі таку виставку можна буде побачити просто неба в центрі міста 9 та 10 травня. Потім військові їдуть до Івано-Франківська.